Так, друзі, всім привіт. Бачу, вже попідключались ще люди. Давайте будемо розбирати з вами ринки. Перш за все, з вами розберемо індекс долара. По індексу долара подивимося, що тут у нас на чотирьохчасовому таймфреймі. А в цілому у нас був висхідний тренд, і ми з вами дійшли до більш такого глобального продавця. Зняли тут зону продавця, і, в принципі, ми побачили сьогодні реакцію. Що, в принципі, робити далі? Звісно, поки у нас висхідний тренд, ось ми зростаємо з вами, пріоритет для індексу долара іде і надалі а, зростати. Куди? Ну, перш за все, у нас є зона ще одна, це зона продавця, до якої ми можемо дійти. А, якщо ви будете щось розглядати там на середньосрок, на довгий срок, треба розуміти, що, в принципі, до цієї зони ми можемо дійти. А також далі в нас є ще одна зона, ну, ближче до сто п'ять, сто п'ять і вісім, сто п'ять і дев'ять. А, тому ці зони теж треба розуміти, що вони можуть у нас бути, але якщо подивитись зараз на реакцію індексу долара, в цілому, якщо ми проб'ємо цього покупця, ми з вами можемо одразу піти до а, нижнього покупця, це зона сто три і п'ять, сто три і три. А, в цілому це дасть змогу іншим активам трошки підрости. А, якщо розглядати а, далі, давайте з вами подивимося, що там у нас по євро-долару. Так, по євро-долару давайте подивимось. Так, звук є, звук підключений. По євро-долару. Сьогодні зранку ще у своєму каналі я вам показував, що а, була ось така ситуація. А, чи давайте я у віпсі вам покажу, як це було. А, по євро-долару наступна ситуація. А, з двадцять п'ятого числа, якщо я не помиляюсь, я чекав, так, ні, це з двадцять дев'ятого було, я чекав зону один нуль сімдесят, один нуль шістдесят п'ять. Ось цю зону я чекав, розумів, що в принципі ми можемо дійти до попереднього покупця, тому що ми ще поки що знаходимося нижче трендової лінії. Зараз ситуація у нас трошки змінилась. Ми протестували цього покупця, побачили гарну реакцію, знову вернулись вище а, тренду, закріпились вище цього тренду, і зараз, в принципі, ми з вами можемо бачити, а, можливо, можливо, але це, ну, не стовідсотково, не точно, а, можливо, ми з вами зараз бачимо зміну тренду. Тобто євро може піти і надалі вверх, це перша у нас зона буде зона продажу один нуль сімдесят вісім чотири, ну і вона продовжується до зони один нуль вісімдесят дев'ять і сім. Якщо ми дійдемо до цієї зони, тут слід чекати реакцію від продавця, і треба буде дивитись, яка тут реакція. Якщо реакція слабенька і ми будемо закріплятись вище цієї зони, то, звісно, в нас є тоді пріоритет рухатись далі до попередніх зон, які у нас були. Тобто це попередні зони, вони були для нас зонами покупця, а зараз це зони будуть продавця. Ось ми зараз ми з вами, в принципі, бачимо, що раніше ось ця зона була дуже сильною зоною покупця, а після пробою вона для нас стала зоною продавця, де ми, в принципі, тут і ретест робили. Ну, дуже гарно вона себе виглядає, тому а, друга ціль, це, звісно, у нас буде один вісімдесят дев'ять. Туди ми, в принципі, можемо дійти, якщо євро буде і надалі а, показувати гарну реакцію від покупця. Що ще? Давайте подивимось з вами по індексам. По ес енд пі п'ятсот на попередніх трансляціях я вам говорив, що у нас є геп, який ми з вами а, в перший раз не дозакрили, але я омалював, що, в принципі, є варіант, що ми трошки сходимо на якийсь відскок і перекриємо цей геп. Зараз цей геп ми дотягнулись, ми його перекрили, тому він для нас вже не є актуальним. І що ми можемо з вами бачити по NASDAQ? По NASDAQ ситуація наступна. У нас висхідний тренд, дійшли ми з вами, ну, майже до верхньої частини каналу. Завдяки ес енд пі п'ятсот ми дотягнули в цю зону, і зараз, коли ми перекрили геп, у нас вже є ось така от реакція від продавця. Тобто ми з вами можемо розуміти, що в цій зоні, от раніше, де тут була проторговка, є продавець, який не пускає нас вище. Тобто, поки ми а, нижче зони там чотирнадцять п'ятсот сорок п'ять, чотирнадцять шістсот, пріоритет, в принципі, в нас е, шортовий. Можна буде заходити в якісь продажі. Але, можливо, ми можемо дійти, там, наприклад, потестити ще один хай, дійти там, проколоти а, верх, верхню частину каналу і потім цього вже ось так поступово падати. Тобто, в принципі, такий прийом часто буває. А, ну, це ринок, тут не буває такого, що все дуже чітко, як по книжечці малюється. Ні, тут може бути багато маніпуляцій, тому треба розуміти, що якщо ви будете там заходити по NASDAQ в продаж, то це потрібно робити поступово. Тобто не треба заходити на всю суму, так би мовити, на всю котлету і ждати якогось продажу. Ні, треба заходити на невелику суму в цій зоні, на велику суму від там чотирнадцять вісімсот, від п'ятнадцяти тисяч. Ну, це не факт, що воно туди дійде, але таким чином ви себе е, забезпечите більшим, е, більшим профітом на майбутнє і, в принципі, стоп у вас буде далі, ніж якщо ви зайдете тут і стоп у вас буде доволі таки коротким. Тому е, поступово по NASDAQ набирати продажі, в принципі, можна від цієї зони. А там вже будемо дивитись по ситуації. А якщо розглядати, в принципі, оцю ситуацію з гепами, які у нас, їх тут дуже-дуже багато, а, з початку літа, а, в принципі, еф ер ес планує піднімати ставки. Якщо будуть піднімати ставки по долару, звісно, долар буде рости, буде укріплюватись, і це дасть е, змогу йому рости, а іншим активам, такі як там NASDAQ, там інші акції американських компаній, європейських, в принципі, можуть сипатись. Тому ми можемо ці всі гепи поступово закривати. Можливо, ми можемо з вами там протестуємо там п'ятнадцять тисяч і поступово, там, коли у нас почнеться ось тут літо, будемо падати вже у низхідному, так би мовити, тренді. Тобто зламаємо а, зараз висхідний тренд і будемо йти вниз. В принципі, по NASDAQ ми з вами розібрались. І давайте з вами перейдемо до крипти. По бітку сьогодні ситуація така напряжена, якщо чесно. Що ми можемо з вами бачити? У нас є ось низхідний тренд. Ми з вами вчора в рамках боковика закріпились вище середини локального боковика, протестили хай. Сьогодні я для себе очікував <clears throat> похід по бітку при закріпленні вище трендової лінії. В принципі, закріплення у нас було, але потім пішли на відкат. Тому зараз, в принципі, я то покупки ще й надалі тримаю, чекаю, можливо, тесту попереднього покупця і продовження руху вгору. Звісно, якщо ми проб'ємо зону покупця, то у нас є пріоритетність двигатись тоді до двадцять шість п'ятсот. Поки що, ну, нічого такого критичного я не бачу. Тобто у мене покупки відкриті. І давайте по євро, по ефіру подивимось. По ефіру теж ситуація така цікава. По чотирьохчасовому таймфрейму ми з вами в рамках цього боковика закріпились вище низхідного тренду. Дуже гарно це, в принципі, видно. І у нас є зараз продавець, в якому ми стоїмо. Звісно, якщо ми закріпимось вище зони тисяча дев'ятсот двадцять два долара, тоді у нас є пріоритет двигатись до попереднього продавця, який у нас був. Починається він, в принципі, ну, навіть трошки нижче, десь від тисяча дев'ятсот дев'яносто доларів, навіть тисяча дев'ятсот вісімдесят доларів. Тому я тримаю покупки по стратегії ікс десять для того, щоб перекрити цю ситуацію. Якщо буде відкат там тестовий до трендової лінії, нічого страшного, я і надалі буду тримати ці покупки. В принципі, з вами розібрали основні активи. А, що можна ще такого цікавого подивитись? Ну, давайте подивимось золото. Давно я його не аналізував, вам його показував, а, але розберемо його разом, а, так би мовити, з нуля, для того, щоб було розуміння у всіх, як це робиться і що з ним може бути далі. Тому що, в принципі, багато людей, хто торгує золотом. Що ми з вами тут, в принципі, бачимо? Ну, перш за все, нам а, одразу кидаються в очі це ось ця зона, яка у нас раніше була, гарно себе відпрацювали. А, які ще зони в нас, в принципі, є такі ключові? Ось у нас є зона продавця. Гарно себе відпрацьовувала, тут була маніпуляція, ми її за увагу не беремо. І також ми з вами можемо бачити, що у нас є середина цього боковика.
Зараз вона для нас виступає зоною продавця. Ну і в принципі ми з вами бачимо, що у нас є висхідний тренд. В такому випадку, поки ми з вами тримаємось вище цього покупця, можна брати угоду на покупку. Тобто ми з вами можемо дійти до середини діапазону боковика, протестити продавця, це буде у нас тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири — тисяча дев'ятсот дев'яносто доларів. Якщо покупець буде гарно себе показувати, тоді, звісно, є пріоритет рухатись далі. Тому, в принципі, зараз навіть можна заходити в золото, хто хотів його купувати, але з розумінням того, що якщо ми закріплюємось нижче там, тисяча дев'ятсот, ну, тут буде у нас тисяча дев'ятсот тридцять доларів, десь, в принципі, на цій зоні, тоді у нас буде пріоритет рухатись до попереднього покупця. Будьте обережні, тому що тут падіння буде таке немаленьке, порядка шести відсотків, і краще вже а, вийти по стопу тут, а, не дозаробити, там, втратити там один-два відсотки від угоди, а потім відзаробити на там п'яти-шести відсотках падіння по золоту. Тому ситуація, в принципі, така. Поки що лонгова, а там уже треба дивитись по ситуації. А в цілому, дякую кожному, хто сьогодні був а, на трансляції. Бажаю мирного неба над головою і чекаю вас на наступних трансляціях.